Дорогі криворіжці, дорогі брати і сестри, переповнюють емоції. Центральна площа Херсона. З самого початку війни ми визначили три головних завдання. Перше – не дати оркам заскочити в Кривий Ріг, і ми це виконали. Друге – це здвинути їх на 50 кілометрів, щоб вони до нас не доставали, там градами і 152-м калібром. І завдячуючи мужності і героїзму наших хлопців, ми це зробили. Бої ж були дуже близько до міста, декілька сотнів метрів, але на 50 кілометрів ми їх здвинули. І третє завдання – це повністю зачистити весь правий берег ріки Дніпро. І зараз це виконано. Херсон наш, правобережжя нашої держави наше. Що це означає? Це означає, що війна ще буде йти, і війна буде довгою і тяжкою. І будуть ракети, і будуть шахіди, і багато чого буде. І будуть бити електрику, але на танки до нас вже ніхто не приїде, тому що неможливо форсувати реально річку Дніпро. І це велика перемога. Дякую вам, любі, дякую за те, що трималися 8 місяців, 9 вже скоро буде місяців. І впевнений, що перемога буде за нами. Ми звільнимо і лівобережжя Херсонщини, і Крим, і Донбас. Слава Україні! Смерть ворогам!